Вірш Лесі Українки, «Мрії не зрадь, декламує, учениця третього А класу школи ерудит за Єва. Мрії не зрадь, я так довго до тебе тужив, Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне ти світло без очей. Мріє, не зрадь! Ти ж так довго лила свої чари в серце жадібно бої. Сповнила серце у щастя. Вже ж тепер мене не удивлюють від тебе примари. Не зляка, ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мій не терклася для тебе. Все ж розрікаю мрій, я вже зрікаю життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, а тепер це немає мої вогуття. Тільки життя за життя. Мрії Останься живою слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спал... спалив кораблі за собою той не мре не здобувши нового добра. Мрії Колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як приліз загинув за те дарма.